Митник. Низом простріляє. Вступає голкіпер за пінап. Бог... Митник. Проти Яцентюк діє Денис Митник. Втрати м'яча Максим боком відправляє партнеру. Ну і контратака від Пінапу. Останнє рішення від Либа на дальню. Перехоплене кіпером Шаровим. Відповідь від Денис Митник. Митник небезпечний. Яцентюк. Яцентюк з лівої. Шаров, Шаров. Митник знову з лівої. Чечеринда. З лету. Не відбулося удару від... Залишає м'яча Всеволоду Сидоренко. Пиляк. Пиляк, Пиляк і Кривцов. До рук. Яцентюк покотив не. Яцентюк. Момент для Богдана Батя. Шаров знову Дениса Митника і повз нього, і повз Максюту, ще повз Куценка йде Бакум, той руками штовхає опонента, який вже проскочив мимо. Перший фол для Юїти, це відразу ж буде жовта картка. Після першого порушення правил. Від Яцентюк заряджає зліва. Опля. Чечеринда, м'яч у нього, і він повернув для Всеволода Сидоренка. Той у ліву бровку покотив для Дмитра Андрійченка, той простріляє на кут штрафного майданчика, удар суперників Пінап швидко вводить. Майже екватор другої половини. І Максюта, Максюта успішно опікає. Зараз буде жовта для Родіона Українця. Його дотискає. Андрій Максюта заволодівав і мав намір уже втікати у підхопля. Митник, Митник ще вперед проштовхає. Ну а зараз може бути супер цікаво.
Кирилюк. Ну і підхід від колективу Пінап. У нас тридцять друга хвилина, нуль нуль, Пінап ЮІД. Бакум, Бакум і низом Бакум. Потім передачу від партнера. Далі до Беляка в один дотик. Не в темп, не в темп, але Чечеринда адресат. Чечеринда адресат, адресат. Українець стелиться. Закревський блокує. Опускається до рук кіпера Пінап. Чотири хвилини, друзі, грати. нуль нуль, Пінапери проти ЮІД. ЮІД дуже і дуже віддається, але Пінап. Ось зараз він момент реалізував. Родіон, українець добігає і, друзі. Удар від Кирилюка. На місці удар. Даруйте, удар по воротах Кирилюка, і він на місці. Андрій Максюта м'яча одержав. Максюта. Блокується його рішення наступне. Либа, а далі до суперника м'яч дійшов. Ну і Денис. Ну і Денис Митник. Кирилюк. Цю ситуацію Кирилюк. Голкіпер не дає себе обіграти через той перекат, який намагався виконати під ліву. Під ліву намагався Митник. Либа тепер під його робочою лівою є удар у площину. Шаров. Шаров відбив. п'ятдесят п'ять секунд чистого часу.